Друзі, вітаю! двадцять восьме липня, неділя. Підбиваю підсумки інформаційної доби і про найголовніше зараз готовий вам розповісти. Спробую максимально коротко. Будь ласка, підписуйтеся, хто ще не долучився до нашого каналу. У нас уже тут скоро буде сто сорок п'ять тисяч, і так ми плавно рухаємося до омрійної цифри в один мільйон. Це сто відсотків буде. Завдячуючи вам, за що я вас ціную, шаную і люблю. Отже, що найголовніше такого сьогодні відбулося? Президент Володимир Зеленський знову заявив, що план дій для досягнення миру в Україні буде готовим до листопада. До кінця листопада, наголошую, тому що теза про те, що переговори між Росією та Україною можуть відбутися до виборів у США, я її не розділяю. Це, ймовірніше за все, буде після того, як будуть уже проведені вибори в Сполучених Штатах Америки до моменту інавгурації. Це тоді так може відбутися, і е, Зеленський про це говорить. Він говорив цю тезу раніше у інтерв'ю для бі бі сі, а сьогодні він давав інтерв'ю японській державній телерадіокомпанії, і там знову це підтвердив. Тому тут, в принципі, нічого нема, але підтвердження того, що Україна рухається зараз таким треком, це абсолютно очевидно. До подій на Росії. Так, на Росії там сталося декілька цікавих подій, приємних нам і не зовсім. Ну, от, зокрема, силами і засобами Служби безпеки у взаємодії з іншими складовими сил оборони було завдано вдалої атаки по нафтобазі «Польова» в російській Курській області. Нафтобаза «Польова» складається з одинадцяти резервуарів загальним об'ємом сім тисяч кубічних метрів і використовується, зокрема, і для забезпечення потреб армії Російської Федерації. Це, звісно, не удар по бойовому літаку Ту, який запускає по Україні ракети в Оленій, але все ж таки також системна робота Збройних сил України по знищенню спроможності Росії вести війну проти України. І що стосується Оленії, то сьогодні фінський президент Олександр Стубб після розмови зі своїм шведським колегою повідомив про те, що ну не варто хвилюватися, що за двісті кілометрів від кордону з Фінляндією прилетіло з України, тому що йде війна Росії проти України, і Україна чинить спротив. Тому ситуація контрольована і дійсно хвилюватися нам не потрібно, каже, нам потрібно жити з цією реалією. Ну і, звісно, допомагати Україні. Фіни допомагають Україні чимало. Ця заява, це дуже потрібно, як на мене, тому що ситуація, яка виникла дійсно неподалік кордону з країною НАТО, далеко на півночі, це дуже важливо, аби ми розуміли загальний контекст. Звісно, було б набагато краще, аби країни НАТО нам допомагали безпосередньо в Україні своєю присутністю і продавали більше далекобійної зброї, бо там знову в західній пресі сьогодні виходять публікації про те, що, мовляв, за кілька тижнів в Україні будуть літаки еф шістнадцять, але вже поточнюють про те, що вони не будуть використовуватися безпосередньо на лінії фронту. Найближче, за скільки вони зможуть підлітати, це сорок кілометрів, про це говорив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Guardian буквально цього тижня. Але нам ці літаки також потрібні для того, щоб посилити систему протиповітряної оборони, збивати і шахеди, і ракети, які летять по Україні. Тому чекаємо за два-три тижні, друзі, це знову ж таки не я придумав. І на Росії також відреагували на наміри Сполучених Штатів Америки про розміщення ракет дальнього радіусу дії в Німеччині. Сьогодні Путін був на параді в Санкт-Петербурзі з нагоди Дня військово-морського флоту Росії. Я з цього приводу готував відео, воно є в мене на каналі, це попереднє перед цим, для того, щоб ви легше зорієнтувалися, залишаю посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Він, зокрема, сказав, що якщо Сполучені Штати Америки розгорнуть озброєння у Німеччині, а це планується зробити у дві тисячі двадцять шостому році, то Росія вважатиме себе вільною від мораторію на розміщення власних ракет, в тому числі і ядерних. Де саме він не поточнив, але говорить, що йому це нагадує часи холодної війни. Друзі, більш конкретно і детальніше все за посиланням в правому верхньому кутку. Будь ласка, переходьте, дивіться, але дійсно Путін збентежений. Ну і це добре. І додам лише єдине, що Німеччина дуже схвально сприйняла історію з розміщенням цих ракет у себе. Кажуть, це додатковий аргумент для їхньої безпеки. І Шольц сказав, що вони можуть не розміщувати ці ракети, якщо Росія припинить війну проти України і виведе свої війська з території України. І також російський слід у Африці сьогодні помітили, всі без винятку. Там перебили загін вагнерівців, які намагалися захопити місто Тін-Зауатін в Малі. Загалом повідомляють про вісімдесят, ну за різними цифрами, від двадцяти до вісімдесяти вбитих вагнерівців, біля п'ятнадцяти полонених, в тому числі був вбитий адміністратор телеграм-каналу Грейзона. Це телеграм-канал вагнерівці, який часто публікував відео з вбитими воїнами Збройних сил України, і, відверто кажучи, вони були не найкращі, ці відео. І сьогодні в цій же ситуації опинився саме адміністратор телеграм-каналу. Ну, така карма його достала. Скандал у Європі дуже серйозний назріває, він уже назрів, він уже є між Угорщиною та Польщею. Вчора я вам розповідав про те, що Орбан роз-, е, говорив про необхідність припинення санкційної політики проти Росії. В дусі Трампа він це говорить. Також він дуже обурений тим, що Україна заблокувала транзит нафти нафтопроводом «Дружба», ну і Словаччина обурена. А сьогодні, точніше вчора, коли він розповідав про Україну, він в тому числі згадав і Польщу. Зокрема, він наголосив на тому, що поляки ведуть найбільш лицемірну і ханжеську політику в усій Європі, бо нібито безсоромно ведуть бізнес із Росією.
Ну, відверто кажучи, чи є обмичало, це по-перше. По-друге, поляки дійсно ведуть бізнес із Росією, так і є. Але заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський, зверніть увагу, рівень заступника, хто відповідає, після того, як Орбан фактично наїхав на поляків, сказав, що на відміну від Орбана, його країна після повномасштабного вторгнення в Україну не веде бізнес з Росією, тому що це була атака як на Польщу, так і на США, на Європейський Союз і на НАТО. Ну, відверто скажу, поляки брешуть, тому що вони ведуть бізнес із Росією і ведуть його через територію Білорусі. Зараз, звісно, вони почали перекривати кордон, більш дотримуватися санкційної політики, але те, що вони там закуповували добрива у Росії минулого року, про це всі добре знають. Але ця війна, вона така не дуже приваблива, і от, зокрема, згаданий мною заступник міністра закордонних справ Польщі сказав, що якщо така позиція Орбана, то йому, в принципі, варто вийти було б взагалі з Європейського Союзу і з НАТО. Я, друзі, категорично проти цього і говорив, і говорю, бо, до прикладу, замміністра натякає, що Орбан міг би створити союз із Путіним, а не залишатися в Є С і НАТО. Ну, союз із Путіним країни Євросоюзу точно не потрібно. І до подій в Сполучених Штатах Америки. Там також відбулося кілька знакових е, таких сьогодні подій. Після рішення президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена вийти з передвиборчих перегонів, рейтинг Камали Гарріс, яку по-різному оцінюють в українському медіапросторі, помітно почав зростати. Ну, там є такий один суттєвий момент, у неї рейтинг не надто то високий, але в неї дуже високий був антирейтинг. Так от, рейтинг схвалення віце-президентки Гарріс у США зріс до сорока трьох відсотків, тоді як несхвально її оцінюють сорок два відсотки. Це великий антирейтинг, звісно. Але минулого тижня у неї було тридцять п'ять проти сорока шести. Тому лише буквально не почалася навіть, я так скажу, виборча кампанія. Вона, до речі, зібрала вже двісті мільйонів доларів. Донори дуже схвально до неї відносяться. Але вже її рейтинг відчутно почав зростати, і за окремими соціологічними опитуваннями вона навіть там випереджає Дональда Трампа, але там випередження не дуже велике. А сам Трамп сьогодні знову вляпався в скандал, як на мене. На зустрічі з християнами він закликав їх голосувати зараз, щоб не голосувати через чотири роки. Це викликало критику, звісно, з боку демократів, а пряма мова Трампа звучить наступним чином. Християни, виходьте і голосуйте, тільки цього разу, вам більше не доведеться цього робити, ви повинні вийти і проголосувати. Через чотири роки вам не доведеться голосувати знову. Ми зробимо так, що вам не доведеться голосувати, сказав Трамп після своєї промови на саміті віруючих у Вест-Палм-Біч. Що він мав на увазі, друзі, я не знаю. Але якщо аналізувати його слова, то виходить так, що взагалі виборів у Сполучених Штатах Америки не буде.
Ну, я не думаю, що він до цього вдасться, але те, що Трамп зараз вже розробляє стратегію посилення його влади, ну, це вже загальновідомий факт в Сполучених Штатах Америки і загалом у світі. Я вже вам, до речі, про це говорив неодноразово. Тому прихід Трампа сьогодні дуже серйозний виклик і для стабільності самих США, і в тому числі для євроатлантичної співпраці, і для ситуації в Європі і в світі. У Росії, до речі, доволі схвально відгукується на можливе президентство Трампа. Камала Гарріс сприймається там дещо по-іншому. Її висунення серйозно сплутало карти. У Кремлі вони тепер не знають, як вибудовувати свою стратегію. Звісно, вони там активно в публічній площині це не коментують, але все ж таки якісь там чи зв'язки, чи плани собі вони будували і підтримували. І тепер, після зміни взагалі виборчої кампанії, а вона суттєво зазнає зараз дійсно коригування, то в Кремлі стурбовані тим, що прихід Камали Гарріс, він дійсно може для них бути набагато шкідливим. Бо я сьогодні бачив в засобах масової інформації коментар одного із партійців, республіканців, які часто вмикаються на телеканали українські, на ютуб-канали, і він розповідає, що, мовляв, Трамп поставить умову Путіну, щоб той вийшов з території України. А якщо він не вийде, то він поста- буде постачати до України безліч зброї. Я не знаю, звідки таке переконання у цього республіканця і чому він вирішив, що Трамп так зробить. А, бо, в принципі, якщо слідкувати за риторикою Трампа, то ну, зовсім не схоже на те, що Трамп готовий е, щось таке сказати Путіну або знайде такі аргументи, щоб переконати його в тому, щоб той вивів війська з України. Ну це все маячня. Путін не буде слухати ні Трампа, ні Камалу Гарріс. Він буде робити своє. Тому просто відразу треба було передавати Україні стільки зброї. Але якщо її нам стільки не передають демократи, то республіканці її стільки ж передавати не будуть. У мене особисто іншої думки з цього приводу нема. І також до подій в Ізраїлі, друзі. Там сталася трагічна подія. Було напередодні завдано ракетного удару з Ливану по Ізраїлю. І внаслідок ракетного обстрілу по футбольному полю на окупованих Ізраїлем Голанських висотах у суботу загинуло одинадцять людей, у тому числі діти. Про це заявила ізраїльська влада. Білий дім засудив ракетний обстріл футбольного поля, назвав його жахливим і висловив непохитну підтримку Ізраїлю. Зараз засідає військовий кабінет в даний момент в Ізраїлі, і вони ухвалюють рішення, коли і як наносити удари по Ливану. Ну, я думаю, швидше за все удар буде, в цьому в мене, чесно кажучи, сумнівів немає.
Але зараз Білий дім і загалом світ стурбований ситуацією, якою там складається, тому що не завершилась одна війна Цахалу проти Хамасу, а зараз може розпочатися нова проти Ливану, і це буде серйозним дестабілізуючим фактором на Близькому Сході, що і нам, відверто кажучи, не дуже потрібно. Тим часом у Токіо сьогодні також відбулася дуже знакова подія. Міністри оборони Сполучених Штатів Америки, Японії та Південної Кореї підписали документ про тристоронню співпрацю у сфері безпеки. Це меморандум, але це продовження військової співпраці саме в форматі цих трьох країн, проти чого активно зараз виступають і в Росії, і в тому числі в Північній Кореї, і в Китаї. Їм не дуже подобається ця історія, і вони говорять про те, вже неодноразово робилися заяви, зокрема з боку Північної Кореї, що, мовляв, вони будуть формувати, ну згадайте, Кім Чен Ин, якісь антизахідні союзи. Якщо вони говорять про союзи, то це точно мова йде і про Росію, і про, і про Китай. Китай, звісно, дуже обережно висловлюється з цього приводу, ну, принаймні він мовчить, але робить свою політику дуже послідовно і цілеспрямовано. Сьогодні, до речі, Ентоні Блінкен також знову е- зробив заяву про те, що він мав нагоду спілкуватися зі своїм колегою Ван Ї на полях саміту АСЕАХ і попереджав його про неприпустимість постачання до Росії з Китаю товарів подвійного призначення для підтримки В П К, а читайте, для підтримки війни Росії проти України. Але ну, він стурбований просто цим, та й все на даному етапі. Вибачайте, я по-іншому тут додати нічого в принципі не можу. Але американці розуміють загрозу зараз Східній Азії, загрозу саме посилення Північної Кореї, яка почала активно зростати економічно після початку співпраці з Росією. Про це пише аналітика Південної Кореї. Вони відслідковують там всі процеси. І така активізація Кім Чен Іна може дійсно спровокувати дестабілізуючі дії безпосередньо в Східній Азії, до чого, власне, США, Японія та Південна Корея готуються. Ну, Японію активно вводять у військові союзи, вони розширюють співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом. Там ще минулого року була історія з відкриттям Офісу НАТО, поки що це відклали. Ну, я думаю, не в дуже довгий ящик, і швидше за все Японія рано чи пізно буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, дякую всім, хто дивився мене до кінця. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!